Чи варто розвивати себе, так би мовити, по мертвим зонам? Буває таке, що батьки не реалізувалися, скажімо, як балерина, але хоче, щоб її дитина в цьому реалізувалася. Також, взагалі треба розуміти, що таланти, які є у ваших батьків, не обов'язково мають бути у вас. Теж стосується і ваших дітей. Якщо розвивати свої слабкі сторони, це дійсно дуже такий значущий саморозвиток. Це дуже корисно для особистого росту. Але життя не таке довге. Його дійсно можна присвятити зростанню особистості через забивання на свої сильні сторони і розвивання своїх слабких сторін. Але, на жаль, великий досвід спостережень та й власний досвід показує, що якщо активно розвиває людина свої слабкі сторони, то в той час сильні сторони її можуть пригнічуватися, згасати. І як результат ти не розвиваєш свою унікальність, ти стаєш максимум десь посерединці, але, скоріш за все, взагалі і не туди, і не сюди виходить. Тобто людина така просто закопує свій талант. Стає навіть гірше, ніж середньостатистичні показники. А все тому, що все ж таки будь-які зусилля потребують енергії. Тому, щоб розкрити свої таланти, бути дійсно собою, бути щасливою людиною, проживати своє життя, треба вкладати, інвестувати свою енергію на посилення своїх сильних сторін. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.